Ну що, готуємося до дуже цікавого стріма. Викрасили 10 плашечок. Один колір і 10-20 20, 20 пашечок всі викраси. і будемо робити дуже цікавий стрім. Красимо красочкою латекс преміум. Зверху буде э, чорний э, антрацит кольору піна, Два, косеч. І на білого кольору. Буде дуже цікаво з цим, всіх чекаю. Продовжуємо наносити панельний фанер панель лак на наші плашечки. готуватися до прямого ефіру і робити вашки на всі епіцентри цієї країни. Наш слімлайм заколірували в антрацит. наш лак вже абсолютно висох. І наносимо максимально хаотичними лазочками його. It was I'm, fire, I'm a masterpiece. Golden light in my soul, I was born to glow. Even storms couldn't break what. Зараз ми з вами нанесемо слімлайм крутезною технікою валіком. Погнали. Тут у нас вже нанесений слімлайм чорний. Ми з вами беремо самий звичайний валік з ліним ворсом, наносимо на нашу поверхню хаотичними рухами, розкладуємо його. Дальше що ми беремо? Саму звичайну губку. підійшли його. Трішечки про приглажувати. Тобі ж у нас йде внизу малюнок. Ми е, вимальовуємо малюночок губкою, І ось тут остається такий гарненький резервничок, який ми нанести з вами валіком. So the... І вийшли такий результат. Получаем такие результаты, что конечно баба мо сюда лакаемся, да, супер.